Коли я кажу, що чи не провалила держава мобілізацію, я маю на увазі, що держава за три роки війни, депутати, уряд, президент як верховний головнокомандувач, не створили жодних елементів, жодних інструментів для того, щоб мотивувати українців іти до війська.
Ви знаєте, ну, які можуть бути мотивувати? От якщо, давайте говорити відверто, мотивувати яким чином? Тобто, коли ми говоримо з представниками Збройних сил, практично всі говорять, давайте збільшимо матеріальне забезпечення, так само фактично будемо дублювати Російську Федерацію, яка і на федеральному, на місцевому, на регіональному рівнях доплати, там, які сягають шалених сум, і таким чином вона залучає до війська без проведення якоїсь такої загальної відкритої мобілізації, хоча прихована мобілізація постійно триває. У нас ресурсів держави для цього немає. Ми також маємо розуміти, що наші партнери для забезпечення наших Збройних сил фінансової допомоги не надають. Дві третини грошей державного бюджету – це сектор безпеки і оборони. А якщо подивитися на абсолютні цифри, всі збори, які надходять до державного бюджету, витрачаються виключно на сектор безпеки і оборони. Ми за рахунок запозичень перекриваємо інші статті видатків нашого державного бюджету. Тому треба знову ж таки бути реалістами. Звичайно, ми хотіли би збільшити заробітну плату там ще в два рази, і таким чином, я думаю, це призвело б до якоїсь, до якогось зростання кількості охочих служити в Збройних силах. Але ці гроші десь треба взяти, і держава зараз, на жаль, не має.
Так, треба шукати, треба шукати, треба шукати. Тут по тисячі, наприклад, Володимир Зеленський роздав кожному українцеві, а це теж гроші, де кожен українець потребує тисячі. І це я так зараз сходу про що згадала.